Кожна жінка з діагнозом безпліддя має шанс стати мамою. Під таким гаслом у прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг щодо безоплатних послуг з лікування безпліддя, які передбачає державна програма медичних гарантій.
Один із новітніх пакетів, який вже діє з першого січня практично на теренах України, це лікування безпліддя додатковими репродуктивними технологіями. Держава для реалізації цієї програми в цьому році виділила не много, не мало один і вісім мільярда гривень. Досить є прикро то, те, що на сьогоднішній день з тридцяти тисяч пацієнток, які мають можливість отримати дані послуги, отримали тільки триста сорок шість пацієнток.
Програмою лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій, фінансування якої повністю покриває держава, можуть скористатися жінки з діагнозом безпліддя, яким на момент початку циклу не більше сорока років, наголошує завідувачка відділення планування сім'ї обласної клінічної лікарні Ганна Палагусинець.
Що дає можливість ця програма? Вона дає можливість кожній жінці, кожній жінці стати матір'ю. Лікар може виставляти діагноз жіноче непліддя, і один рік непліддя дає право жінці скористатися уже методикою допоміжних репродуктивних технологій. До обстеження зведено до мінімуму. Там є е, не більше дванадцяти пунктів обстеження, яке є обов'язковим. Звичайно, що для цієї методики потрібен партнер, тому чоловік теж повинен бути обстежений, але це мінімальне. Пацієнтка може звертатися до свого лікуючого лікаря, може звертатися до сімейного лікаря, які створюють їй направлення до акушер-гінеколога. І вже акушер-гінеколог, який буде в складі консиліуму в закладі охорони здоров'я, створюють висновок цього мультидисциплінарного консиліуму, затверджують його медичним директором, і е, така жінка має право, маючи на руках уже все обстеження, має право звернутися в найближчу клініку.
В Україні наразі вісімнадцять клінік підписали договір із Національною службою здоров'я України щодо надання пакету лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Найближчими до Закарпаття є медичні заклади у Львові та Івано-Франківську.
Яка займається допоміжними репродукціями. Що мені дуже приємно, це те, що я бачу в переліку тих клінік, ну, скажімо так, заклади, приватні заклади, які є на ринку послуг понад двадцять років. Тобто це є клініки, які мають стійку репутацію. В нашій країні, в воюючій країні, проблема демографії на сьогоднішній день – це є проблема номер один. Для порівняння я вам скажу, до війни середня кількість пологів в закладі, де я працюю, складала три тисячі п'ятсот — три тисячі шістсот пологів на рік. За минулий рік в закладі народилося дві тисячі шістсот тридцять одна дитина.
Завдяки реалізації програми медичних гарантій, за попередніми прогнозами фахівців, то щороку в Україні очікується народжуваність більше ніж десяти тисяч дітей.
Мільйони українців роз'їхалися, мільйони залишилися, і народжуваність стрімко падає. І хотів би через вас звернутися до наших пацієнтів. Ми самі знаємо, стикаємося. Жінки, чоловіки, шлюбні пари ходять роками, змінюючи одного лікаря на іншого, проходячи такі обстеження, інші обстеження. Не гайте час, звертайтеся в обласний центр планування сім'ї напряму або до свого акушер-гінеколога і використовуйте можливість, надану державою.
Безоплатна програма охоплює проведення однієї стимуляції та двох перенесень. Якщо перший цикл виявився успішним, тобто завершився народженням дитини, то вдруге претендувати на участь у державній програмі жінка вже не зможе. Якщо перший цикл не призвів до бажаного результату, протягом поточного року жінка може повторити цикл допоміжних репродуктивних технологій.